Привіт! З вами Marco Cervetti. Я зараз покажу, як зробити кулінарні дива прямо на власній кухні. З посудом Marco Cervetti. Всі ці дива робляться просто і смачно. Страва номер один – антипасті, запечений томат. Далі основна страва – паста аль форно. І десертизація. Звісно, яка вечеря без десертизації? Яблучний пиріг Нонна Летіція. І неважливо, чи ви професіонал, чи просто любите готувати для своєї сім'ї. З величнішою керамікою кожен стає митцем на кухні. Створити власне дива разом з посудом Marco Cervetti.